Наступний набор — це просто набор мідних шайб. Ось так виглядає зовнішньо. Всього в комплекті 110 шайб. Ось подивіться, М6 30 штук, М8 25 штук, М10 20 штук, М12 15 штук, М14 10 штук, М16 10 штук. Так, ось одне випало, це, мабуть, саме маленьке. Ось подивіться, які самі шайбочки. Ну, звичайні мідні шайби. До речі, сам бокс, коли ви використаєте всі шайби, можна також для чого використовувати, не викидати його. І по ціні він буде коштувати також 325 гривень. Ну, ось по мідним шайбам, думаю, багатьом буде актуально, тому що завжди якась шайбочка потрібна, а під рукою нема. З таким наборчиком у вас завжди буде потрібна шайба.